Наш Бог, наш Бог всемогутній, править він на небі у славі, сильний, мудрий, люблячий, всемогутній Бог. Піднесемо голос разом всі у хвалі, наш Бог всемогутній Бог. З нами хор небесний і радість на землі, наш Бог всемогутній Бог. Хваліть його устами та руки підійміть, нехай хвала із серця радісно звучить. Розкажемо ми світу про те, який наш Бог, наш Бог всемогутній Бог, наш Бог всемогутній, править він на небі у славі, сильний, мудрий, люблячий, всемогутній Бог. Наш Бог, наш Бог всемогутній, править він на небі у славі, сильний, мудрий, люблячий, всемогутній Бог. Піднесемо голос разом всі у хвалі, наш Бог всемогутній Бог. З нами хор небесний і радість на землі, наш Бог всемогутній Бог. Хваліть його устами та руки підійміть, нехай хвала із серця радісно звучить. Розкажемо ми світу про те, який наш Бог, наш Бог всемогутній Бог. Наш Бог всемогутній, править він на небі у славі, сильний, мудрий, люблячий, всемогутній Бог. Наш Бог, наш Бог всемогутній, править він на небі у славі, сильний, мудрий, люблячий, всемогутній Бог. Піднесемо голос разом всі у хвалі, наш Бог всемогутній Бог. З нами хор небесний і радість на землі, наш Бог всемогутній Бог. Хваліть його устами та руки підійміть, нехай хвала із серця радісно звучить. Розкажемо ми світу про те, який наш Бог, наш Бог всемогутній Бог. Наш Бог всемогутній, править він на небі у славі, сильний, мудрий, люблячий, всемогутній Бог. Наш Бог, наш Бог всемогутній, править він, на небі у славі сильний, мудрий, люблячий, всемогутній Бог. Наш Бог всемогутній, править він, на небі у славі сильний, мудрий, люблячий, всемогутній Бог. Наш Бог всемогутній Бог, наш Бог всемогутній Бог.
Слава Богу, слава, слава, слава.
Скажіть, ну хто розірвав пута смерті, силу у неї забрав, він лев із коліна Юди, воскреслий прославлений цар. Хто переміг силу страху і сумніви наші забрав, він лев із коліна Юди, йому вся хвала у віках. Алілуя, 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 Ісус наш Господь. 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 Скажіть, ну хто полюбив нас так сильно, що пролив за нас свою кров? Він лев із коліна Юди, навіки є царство Його. Хто знову прийде у славі, скажіть гучно ім'я Його. Ісус, Він скоро вернеться за нами. Давайте прославим Його. Алілуя, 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 Ісус наш Господь. Алілуя, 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 Ісус наш Господь. Алілуя, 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 Ісус наш Господь.
Алілуя, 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 Ісус наш Господь. Скажіть, ну, хто розірвав пута смерті, силу у неї забрав. Він лев із коліна Юди, воскреслий, прославлений цар. Хто переміг силу страху і сумніви наші забрав. Він лев із коліна Юди, йому вся хвала у віках. Алілуя, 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 Ісус наш Господь. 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 Скажіть, ну, хто полюбив нас так сильно, що пролив за нас свою кров? Він лев із коліна Юди, навіки є царство Його. Хто знову прийде у славі, скажіть гучно ім'я Його. Ісус, Він скоро вернеться за нами. Давайте прославим Його. Алілуя, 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 Ісус наш Господь. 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 Алілуя.
Слава, слава, слава Богові, слава Богові, слава.
Величаємо Його. Він гідний хвали і поклоніння.
Амінь, слава, слава.
О, славний ти, величаєм, о, славний ти, прославляєм, Ісусе, кличем ми, хвалу сердець прийми, о, славний ти, О, як славен ти, о, славний ти, величаєм, о, славний ти, прославляєм, Ісусе, кличем ми, хвалу сердець прийми, о, славний ти, мій Бог, ти цар, на троні навіки, величний ти, любов твоя, любов твоя, є з нами навіки, незмінний ти. Величай, величай, він є добрий Бог, заспівай, заспівай, він чудовий Бог. Славу віддай, він великий Бог. Величай, величай, він є добрий Бог, заспівай, заспівай, він чудовий Бог. Славу віддай, він великий Бог. О, славний ти, величаєм, о, славний ти, прославляєм, Ісусе, кличем ми, хвалу сердець прийми, о, славний ти, о, славний ти, величаєм, о, славний ти, прославляєм, Ісусе, кличем ми, хвалу сердець прийми, о, славний ти. Мій Бог, ти цар, на троні навіки, величний ти, любов твоя, любов твоя, є з нами навіки, незмінний ти. Величай, величай, він є добрий Бог. Заспівай, заспівай, він чудовий Бог. Славу віддай, він великий Бог. Величай, величай, він є добрий Бог. Заспівай, заспівай, він чудовий Бог. Славу віддай, він великий Бог. Сяй, Ісусе, сяй, хай бачить цілий світ, ти є славний Бог. Сяй, Ісусе, сяй, хай бачить цілий світ, ти є славний Бог. Сяй, Ісусе, сяй, хай бачить цілий світ, ти є славний Бог. Сяй, Ісусе, сяй, Ісусе, сяй, хай бачить цілий світ, ти є славний Бог. О, славний ти, величаєм, о, славний ти, прославляєм, Ісусе, кличем ми, хвалу сердець прийми, о, славний ти, о, славний ти, величаєм, о, славний ти, прославляєм, Ісусе, кличем ми, хвалу сердець прийми, о, славний ти, о, як славен ти.
Слава, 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 слава. Слава Триєдиному Богу, слава, вся слава, вся слава, вся слава, вся слава. Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі.
Боже, святий.
Боже, святий, Боже, сильний, Боже, вірний, милосердний Ісус, милосердний Ісус, Боже, святий, Боже, сильний, Боже, вірний, милосердний Ісус, милосердний Ісус, слава, слава, слава Тобі, Ісус, слава, слава, слава Тобі, Ісус, слава, слава, слава Тобі, Ісус, я вклоняюсь Тобі, я вклоняюсь Тобі, слава, слава, слава Тобі, Ісус, слава, слава, слава Тобі, Ісус, слава, слава, слава Тобі, Ісус, я вклоняюсь Тобі, я вклоняюсь Тобі, Боже, святий, Боже, сильний, Боже, вірний, милосердний Ісус, милосердний Ісус, Боже, святий, Боже, сильний, Боже, вірний, милосердний Ісус, милосердний Ісус, слава, слава, слава Тобі, Ісус, слава, слава, слава Тобі, Ісус, слава, слава, слава Тобі, Ісус, я вклоняюсь Тобі, я вклоняюсь Тобі, слава, слава, слава Тобі, Ісус, слава, слава, слава Тобі, Ісус, слава, слава, слава Тобі, Ісус, я вклоняюсь Тобі, я вклоняюсь Тобі, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, я вклоняюсь Тобі, я вклоняюсь Тобі, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, я вклоняюсь Тобі, я вклоняюсь Тобі, слава, слава, слава Тобі, Ісус, слава, слава, слава Тобі, Ісус, слава, слава, слава тобі, Ісус, я вклоняюсь тобі, я вклоняюсь тобі, вся слава, слава, слава тобі, Ісус, слава, слава, слава тобі, Ісус, слава, слава, слава тобі, Ісус, я вклоняюсь тобі, я вклоняюсь тобі, Боже, святий, Боже, сильний, Боже, вірний, милосердний Ісус, милосердний Ісус, Боже, святий, Боже, сильний, Боже, вірний, милосердний Ісус, милосердний Ісус, слава, слава, слава тобі, Ісус, слава, слава, слава тобі, Ісус, слава, слава, слава тобі, Ісус, я вклоняюсь тобі, я вклоняюсь тобі, слава, слава, слава тобі, Ісус, слава, слава, слава тобі, Ісус, слава, слава, слава тобі, Ісус, я вклоняюсь тобі, я вклоняюсь тобі, слава, слава, слава тобі, Ісус, слава, слава, слава тобі, Ісус, слава, слава, слава тобі, Ісус, я вклоняюсь тобі, я вклоняюсь тобі, Боже, святий, Боже, сильний, Боже, вірний, милосердний Ісус, милосердний Ісус. Я святкую і співаю Богу милості. Я танцюю в радості Богу милості. Я служитиму йому, Богу милості. І всю славу я віддам Богу милості. Я святкую і співаю Богу милості. Я танцюю в радості.
Богу милості. Я служитиму йому, Богу милості, і всю славу я віддам Богу милості. На-на-на-най, на-на-на-най-най, най-на-на-на-на-на-най, на-на-на-най, на-на-на-най-най, най-на-на-на-на-на-най, на-на-на-най, на-на-на-най-най, най-на-на-на-на-на-най, на-на-на-най, на-на-на-най-най, най-на-на-на-на-на-най. Він пробачив за мій гріх, бо благий Господь, і спасіння дарував, бо благий Господь, назавжди вільний я, бо благий Господь, йому славу я віддам, бо благий Господь. Він пробачив за мій гріх, бо благий Господь, і спасіння дарував, бо благий Господь, назавжди вільний я, бо благий Господь, йому славу я віддам, бо благий Господь. На-на-на-най, на-на-на-най-най, най-на-на-на-на-на-най, на-на-на-най, на-на-на-най-най, най-на-на-на-на-на-най, на-на-на-най, на-на-на-най-най, най-на-на-на-на-на-най, на-на-на-най, на-на-на-най-най, най-на-на-на-на-на-най. Я святкую і співаю Богу милості. Я танцюю в радості Богу милості. Я служитиму йому, Богу милості. І всю славу я віддам Богу милості. Я святкую, я святкую і співаю Богу милості. Я танцюю в радості Богу милості. Я служитиму, я.
служитиму йому, Богу милості. І всю славу, і всю славу я віддам Богу милості. На-на-най, на-на-на-най-най, най-на-на-на-на-на-най, на-на-на-най, на-на-на-най-най, най-на-на-на-на-на-най, на-на-на-най, на-на-на-най-най, най-на-на-на-на-на-най, на-на-на-най, на-на-на-най-най, най-на-на-на-на-на-най. Він пробачив за мій гріх, бо благий Господь, і спасіння дарував, бо благий Господь. Назавжди вільний я, бо благий Господь. Йому славу я віддам, бо благий Господь. Він пробачив, він пробачив за мій гріх, бо благий Господь дарував і спасіння дарував, бо благий Господь. Вільний я, назавжди вільний я, бо благий Господь. Йому славу, йому славу я віддам, бо благий Господь. На-на-най, на-на-на-най-най, най-на-на-на-на-на-най, на-на-на-най, на-на-на-най-най, най-на-на-на-на-на-най, на-на-на-най, на-на-на-най-най, най-на-на-на-на-на-най, на-на-на-най, на-на-на-най-най, най-на-на-на-на-на-най.
Слава Богу, слава Богу, слава Богу, слава Богу, слава Всемогутньому, слава.
Слава Богу.
Амінь, слава Богові.
Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти милуєш нас, за те, що Ти тримаєш нас, за те, що Ти, Господи, даєш нам життя, Господи. Благослови нас. Наповнюй, Господи, Твоїм Духом, Твоєю силою, в ім'я Ісуса Христа. І благослови, і дай мир в ім'я Ісуса Христа. Нашій землі, Господи, нашим серцям, нашій країні в ім'я Ісуса. Дякуємо і славимо Тобі. Амінь.
Амінь.
Слава Господу!
Слава Богу.
Алілуя! Вітаю вас, брати та сестри. Всі, хто, всі, хто зміг сьогодні дойти, це, от, хай Господь благословить всіх нас.
Ті, хто доїхав, теж.
Е, такий, а?
Ті, хто доїхав, теж хай благословить.
Ті, хто доїхав, да, дійшов, доїхав, так. А, так, слава Богу.
Їдуть.
От. Але ж, слава Богу, да, дороги, дороги зараз розбито. От. Але е, слава Богу.
Слава за все, слава Богу.
Знаєте, е, цей час е, був, їздив в Лисянку, в Калинопілі був ці два тижні. Е, мені подобається, знаєте, що е, дивлячись на людей, от, і я дуже радію, що народ не втрачає надію. Народ тримається надії. І, е, знаєте, на, наш народ, е, е, кажуть, якщо, якщо пережили сорокові, тридцяті, сорокові роки, да, там, е, е, десяті роки прошлого століття, от, коли